Друзі, всіх вітаю! Роблячи мої висновки за 2023 рік, я можу сказати, що цей рік був для мене випробуванням, як не втратити віру. Я, як і більшість українців, багато читала новини, і в цьому контексті мені постійно потрібно було собі нагадувати, що віра – це коли ти тримаєшся за свої переконання, цінності, незалежно від фактичного чи логічного обґрунтування. Тут немає опори на факти чи логіку, а все опирається лише на внутрішню, суб'єктивну впевненість, яка не потребує доказів, хоча іноді починаєш їх шукати. Простіше кажучи, віра – це мій вибір. Я обираю, що я буду вірити. За цей рік події були різні, багато чого сталося, на жаль, трагічного. Враховуючи всі сподівання і надії не втратити віру, скажу чесно, мені було важко, хоча я розуміла, що продовжувати щось робити, бути в хорошому настрої простіше, коли є позитивні результати, суттєві просування. А якщо очікування, бажання поки що не здійснилися, що тоді? Змінювати свої переконання? Тому мені часто потрібно було собі нагадувати, що я вже зробила свій вибір. Я вірю в Україну, і тому незалежно від того, що відбувається, я продовжую діяти відповідно до своїх переконань, до того, що я обрала. Для мене безперечна істина, що правда на стороні України. Я вірю, що Україна переможе в цій війні. Упродовж цього року моїм основним завданням було не збивати з цього курсу, тому що тільки так, коли у мене є віра, я буду діяти відповідно, донатити, допомагати, робити свій внесок, все, що в моїх силах. І саме це як завдання я ставлю собі на наступний рік. Окремо хочу висловити співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя за Україну. Друзі, продовжуємо триматись, допомагати хто як може, наближати нашу перемогу. Дякую всім, хто підтримував, був зі мною на цьому каналі. Дякую близьким та рідним, друзям. Особлива подяка нашим військовим, нашим захисникам, волонтерам, медикам, всім, хто на передовій. Завдяки всім цим людям Україна продовжує існувати. Всіх з Різдвом та Новим роком. Продовжуємо вірити, все буде Україна. І до зустрічі на цьому каналі.